Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги легкий салат на основі пекінської капусти. Як ви бачите, у мене качан занадто великий, тому для цього мені знадобиться лише половинка. Готово, далі просто нарізаю в довільній формі, як мені буде зручно. Далі я її підсолюю. У мене консервований горох чотириста грамів, відправляю до капусти. Далі беру одну середню цибулину, нарізаю її четвертинками. Ще для салату беру моркву середньої величини, натерті на крупній терці. За бажанням додаємо зелень, кріп чи петрушку. У мене кріп. Половина чайної ложки чорного меленого перцю, ще трішки солі за смаком, одну чайну ложку шестивідсоткового оцту або сік лимону, декілька столових ложок олії. Але що я додам, це вже за бажанням. Це столову ложку насіння кунжуту і столову ложку насіння льону, але це вже за своїми вподобаннями. І знову все перемішую. Хрусткий салат на основі пекінської капусти готовий. Це так просто і водночас смачно. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!